Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. В цьому відео подивимось з вами на всякі корисні штуки для дому. Ціна сто тридцять чотири гривні, довжина метр сімнадцять сантиметрів. Акційна ціна на ось таку швабру сто шістдесят дев'ять гривень. Також є змінна ось ця накладка в комплекті. Ручка телескопічна. Я думаю, це зручно. Можна буде компактно зберігати, при потребі зробити довшою. Або, як в моєму випадку, зробити коротшу і дати донорці, хай прибирає. сто тридцять дев'ять гривень коштує ось така швабра для миття підлоги, довжина ручки метр двадцять. сто сорок дев'ять гривень коштує ось така щітка для прибирання з довгою ручкою. За двісті двадцять дев'ять гривень швабра із подвійним віджимом. Ніби нічого не пропустила. Така мітла для прибирання за сто сорок дев'ять. Вона йде із ручкою в комплекті. Швабри подивилися, а давайте тепер подивимося, які є на них насадки. Ось такі, я їх називаю макарошки. Це є насадка на швабру від торгової марки Файно, ціна сімдесят сім гривень. Такі тут розмір сорок п'ять на чотирнадцять і ціна шістдесят чотири. Від Фрекенбок насадка на швабру. Ціна її дев'яносто дев'ять. Так, це є серветочки з мікрофібри тридцять на тридцять за двадцять сім гривень. А це є насадка на швабру. Розмір сорок на десять сантиметрів. Ціна акційна тридцять чотири гривні. Такі серветочки з мікрофібри за двадцять дев'ять гривень. На мою думку, ось це є правдива мікрофібра. Бо насправді зараз є дуже багато різних серветочок і всі підписують як мікрофібру, хоча вони суттєво одна від одної відрізняються. Такий набір серветочок, ціна п'ятдесят дев'ять гривень за п'ять штук. Такий набір десять штук за дев'яносто дев'ять. Ці теж дев'яносто дев'ять в наборі п'ять штук різного кольору. Набір рушничків за двадцять сім гривень. Гарна знижка. В наборі їх є п'ять штук.
Набір прихватка та рукавичка з такими лимончиками за шістдесят чотири. Рукавички господарські. Пара за шістнадцять гривень. Такі з високими манжетами. Є ще у блакитному кольорі за сорок чотири. Одна пара. І такий варіант двадцять дев'ять гривень. Універсальні, файний бонус. Такі наборами по десять штук, тобто п'ять пар, сорок чотири гривні. Від Фрекенбок вісім штук за сорок дев'ять гривень. А тут є чотири рукавички і чотири в подарунок. Ітого чотирнадцять штук, тобто сім пар за п'ятдесят п'ять. Тут по одній парі п'ятдесят п'ять гривень. Є розміри, ось тут можна поміряти. Хто ніколи не міряв, то зверніть увагу. Бачите, це є звідси вимірюється і тут залежно від ширини. Отак прикладаєте ручку і бачите, в мене S, тобто на найменший розмір. Тут M і L. Ніби не суттєво, але воно все одно є різниця. Якщо візьмете за великі, вони вам будуть шльопати, так би мовити, а візьмете за маленькі, буде важко вдіти, зняти і, відповідно, швидше воно зноситься. Такі рукавички за шістнадцять гривень. Але що? Ми вже їх бачили. Це є різний, так, різний розмір. Різний розмір. Тазик прямокутний. Я собі такий взяла. десять літрів він об'ємом, ціна сто дев'ять гривень. Прикольний, зручний, але не можна заливати кип'ятком. А я заливала. По сто дев'ятнадцять гривень килимок придверний овальний. Я думаю, такий можна використовувати не лише у якості придверного, а і у ванну кімнату. Бачите, який він цікавий. Такий ніби з гумовий, але як дротик. Так близенько вам хочу показати. Такий ще є малюнок. За сто двадцять дев'ять гривень килимок, цей вже напівовальний. Одні краї ось так заокруглені, а інші звичайні на дев'яносто градусів. Так, і ще подивимося, що є з малюночки. Ніби все однакове. Такий килимок за сто двадцять дев'ять гривень. За сто двадцять дев'ять гривень килимки для дому такі пухнасті, дуже приємні на дотик. Я думаю, десь покласти біля ліжка чи під стіл робочий, якщо в когось такий є, <laughs> то можна собі такі зробити комфортні умови. Зацінять ті, хто вдома ходять босі. Як бачите, вони є у різних яскравих кольорах. Так, ще є, ще є, ще є. Ось такий.
сто вісімдесят дев'ять гривень коштує килимок придверний. Ось такий. Сіренькі килимки, ці такі більш гнучкі. Якщо ці попередні жорсткішу мали основу, то ось цей такий, як рушничок мені. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень килимок придверний, розмір сорок на шістдесят. Сіренький. сто двадцять дев'ять гривень ось такий килимок. сімдесят чотири гривні килимок для ванної кімнати. Він мені ще нагадує антиковзаючі килимки. Такий, я б сказала, повітряний. А ще за сто двадцять дев'ять гривень килимок для дому. Так. Вони овальні і бувають ще з іншими принтами. Розмір сорок на шістдесят. Проситься до нас в огляд ось такий набір гачків. Дві штуки сорок дев'ять гривень. Кольори є в асортименті. Такий дизайн, як мушлі. І такі овальні по сорок дев'ять гривень за дві штуки. Насадка на змішувач для такого розсіювання. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такі новинки появилися гачки. Набір гачків настінних металевих сорок дев'ять гривень за дві штуки. Є круглі, є овальні. Є дорожчі гачки вісімдесят вісім гривень за дві штуки, теж металеві. Такі гачки, набір п'ять штук за тридцять чотири. За п'ятдесят дев'ять гривень набір для миття посуду. Щітка та губка. Такі вони літні з кавунчиками. За дев'ятнадцять гривень йоршик для миття пляшок. п'ятдесят дев'ять гривень щітка для миття пляшки. За дев'ятнадцять гривень щітки господарські із ручкою. Такі щіточки по дев'ятнадцять гривень. І ще ось такі, теж по дев'ятнадцять. За п'ятдесят п'ять гривень набір прищіпок двадцять штук. Є у різних кольорах вони, такий зелений, синій. Для мене це найкращі прищіпки, бо вони досить такі тугі і гарно тримають речі, точно не втікнуть. Такий набір двадцять чотири штуки по сорок чотири гривні.
За тридцять дев'ять гривень йоршик для унітазу пластиковий без підставки. За шістдесят п'ять гривень набір кульок для прання пуховиків. Дві штуки. А це із рубрики «Щира рекомендація». сімнадцять гривень коштує такий тримач для швабри. Він має ось таку липучку, яка фіксується, а сам ось цей тримач, він при потребі знімається, якщо є на то потреба. От. Прикріпляєте, а швабру ось так пропихаєте. Дуже зручно, я такі маю, користуюся. По двадцять дві гривні набір тримачів. Три штуки. Така новинка появилася, килимок у раковину в темно-сірому кольорі за сімдесят чотири гривні. І знаєте, що цікавий розмір? тридцять три на двадцять вісім. Не всі однакові. Є ще прозорі за шістдесят чотири гривні. Розмір тридцять два на тридцять два сантиметри. Ківш пластиковий об'ємом літр та двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять сім. Набір губок для миття посуду одинадцять штук за двадцять чотири гривні. Є менші набори п'ять штук дев'ять гривень. Ароматизовані пакети для сміття сорок літрів, дванадцять штук. Є аромат лаванда або цитрус за тридцять дев'ять гривень. Змінна губка для швабри з віджимом п'ятдесят дев'ять гривень. Ганчірка для миття підлоги за тридцять дев'ять, розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. По чотирнадцять гривень ганчірки, розмір теж п'ятдесят на шістдесят. Це є серветки відривні п'ятдесят дев'ять гривень, такий рулон, тридцять відривів, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять. І це теж серветочки. Ціна набору п'ятдесят п'ять гривень. Це є тридцять відривів, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Але що можна і два одночасно брати, який потрібний розмір. Серветки для вологого прибирання універсальні шістдесят штук сорок дев'ять. Набір совок та щітка вісімдесят вісім. За тридцять дев'ять гривень совок з такою довгою вищою ручкою, довгою в порівнянні з іншими. Такий варіант за двадцять сім гривень. І невеличкі щітки та совки по тридцять дев'ять. Вантус сорок дев'ять. двадцять дев'ять гривень набір губок кухонних. Три штуки. По п'ятнадцять гривень набір скребків кухонних абразивних. Вони виглядають як губки, такі, знаєте, що впитують воду, але жорсткі вони.
За двадцять сім гривень набір шкребків чотири штуки. Набір шкребків кухонних три штуки тридцять чотири. Одна штука п'ять гривень. За двісті сорок дев'ять гривень етажерка для взуття п'ятирівнева. За сто тридцять сім гривень етажерка для взуття трьохрівнева. Кому цікаві розміри, висота сорок сім з половиною, ширина сорок два, а глибина дев'ятнадцять. Такий варіант за сто сорок дев'ять. сорок два на сорок і дев'ятнадцять глибина. Відра господарські по сто дев'ять гривень. Такі більш вони прямокутні. Таке кругле відро п'ятдесят п'ять гривень. На вісім літрів вісімдесят вісім, на дванадцять літрів сімдесят сім. Такий варіант за вісімдесят вісім гривень. Але вони є двох об'ємів. Це ціна на вісім літрів. дванадцять літрів така сама ціна вісімдесят вісім. Таке відро для паперового сміття п'ятдесят п'ять гривень, десять літрів об'єм. По сорок дев'ять гривень ємності для організації простору об'ємом п'ять літрів та сімсот мілілітрів. Вони, бачите, такі під кутом. Під кутом. І кольори сірий, білий та ось такий бежевий. Органайзери для зберігання речей сто дев'яносто дев'ять гривень, такий варіант. Тут вони йдуть із кришкою, кришка прошита до основи. Органайзер за вісімдесят вісім гривень. З такої ж колекції, але невеличкий, тобто меншого розміру. Так. Чохол для одягу прозорий за тридцять дев'ять на блискавці. Кольорові на замок, але однотонні. Ціна п'ятдесят дев'ять. Такі з візеруночком по п'ятдесят п'ять. І я так розумію, вони сподобалися всім найбільше, тому що були вони в різних кольорах. Бачу, лише ось такі залишились шістдесят на дев'яносто розмір. Такий органайзер розміром сорок п'ять на сорок п'ять і висотою двадцять сантиметрів. Ціна шістдесят чотири. І ще один органайзер для вакуумного зберігання речей. Розмір вісімдесят на метр десять з візерунком. Ціна шістдесят дев'ять. Треба завакумовувати за допомогою пилососа, висмоктувати зайве повітря. Або якщо нема пилососа, можна скрутити. Воно теж зайве повітря вижене, щоправда, не до вакууму, але теж зекономить простір. За п'ятдесят дев'ять гривень мішок сітка для прання делікатних речей.
Досить великих розмірів, п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, і стягується. Бо зазвичай вони на замочок, а цей варіант з такою стяжкою. Тепленька накладка на, на обідок унітазу. Є вони в різних кольорах, з різними малюнками. Ціна шістдесят дев'ять. Сидіння для унітазу є трьох видів: двісті двадцять дев'ять, двісті сорок дев'ять і за сто дев'яносто дев'ять. Шторка у ванну кімнату метр вісімдесят на метр вісімдесят з прозорими ось цими гачками. Ціна двісті двадцять дев'ять. Шок-контент, а де всі мильнички? Такий дозатор для мила вісімдесят вісім і з підставкою для губки. Я думаю, дуже зручно буде для засобу для миття посуду використати. Ціна сто двадцять дев'ять. Пластик, пластик. Такі кошики, органайзери навісні на кран за дев'ятнадцять.